Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Діти, я пропоную вам сьогодні здійснити подорож до осіннього лісу, помилуватися красою осіннього вбрання дерев. Осінь красиво розмалювала все навкруги. Тільки сосни й ялинки залишились у своєму зеленому вбранні. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, і небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо ніжно ходить. Кажуть, осінь золота. А скажіть, чому її так називають? Вірно, восени багато жовтого та помаранчевого листя на деревах. Коли на нього падають сонячні промені, здається, що воно золоте. Тому і осінь називають золотою. Які гарні дерева в осінньому вбранні. А ось подивіться, подув вітерець. Він зриває і кружляє листя у повітрі. А ви знаєте, як називається це явище у природі? Вірно, це явище називається листопад. Листя падає на землю, люди ходять по листю, і воно шурхотить. Послухайте як. Подивіться, який у мене букет із різних листочків. Давайте його розглянемо і дізнаємось, з якого дерева листочок. Оцей маленький листочок з берези. Він який? Березовий. Якого він кольору? Жовтого. А цей великий листочок схожий на пальчики. З якого дерева? Вірно, з каштана. Отже, він який? Каштановий. Молодці. А як ви гадаєте, з якого дерева цей листочок? Вірно, з клену. Який він? Кленовий. Молодці. А це листочок з горобини. Який він? Горобиновий. Молодці. Осінь не тільки прикрасила дерева у лісі, а ще принесла нам кошик з подарунками. Це плоди з лісових дерев. Він на дубі виростає, шапочку гарненьку має, з дуба в землю упаде і весною проросте.
Це жолудь. Ось це жолудь. Він твердий і гладкий на дотик, коричневого кольору. У нього є шапочка. Жолудь – це плід дуба. Що за диво, на гіллі їжачки ростуть малі. В них гостренькі колючки та зелені кожушки. Кожушок розривається, і на землі плід опиняється. Це каштан. Він коричневого кольору, твердий, гладенький, круглої форми. Це плід каштана. Що це за плід, що на дереві росте? Міцну шкаралупу має, білочка їсти полюбляє. Це горіх. Він твердий, шершавий, круглої форми, коричневого кольору. Шкаралупа горіха ніби поділена навпіл. Якщо горіх розколоти, то всередині є смачне ядро. А хто полюбляє їсти горіхи? Вірно, білочка, птахи. Шелестять ялинки в нас метрів 6 заввишки. Краще їм нема прикрас, ані рідні шишки. Діти, а це що за плід? Так, це шишки. А на яких деревах ростуть шишки? Вірно, шишки ростуть на ялинках і соснах. А хто полюбляє їсти шишки? Вірно, пташки та білочки. Молодці. Червоненькі ягідки їй осінь роздавала, і красуня ця струнка птахів щедро пригощала. А це плоди горобини. Ягідки маленькі, кругленькі, червоненькі, зібрані в грона. Горобина на смак дуже гірка, але коли будуть морози, вона стане смачною. Тоді ягідки горобини їстимуть птахи. Осінь принесла різні плоди. З них можна зробити різні поробки. Удома з батьками виготовте щось цікаве. Чекаю фото ваших осінніх поробок. До побачення, діти! Гарного дня!